Извиняюсь.
Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі на маленькій річці, на окуня. У мене були предыдущі рибалки на щуку, у мене нічого там не було. Тому що щука зараз пасивна дуже. Щось ударчик був вчора один, ну, щучий. І все. А сьогодні прийшов на окуня. Якщо ви побачите це відео, то я, то я сьогодні рибу злапаю.
Да.
Якщо не побачите, то це відео я на свій канал не викладу.
Один окунчики є, три сходи є, три, три удара є.
Один, один із богів на цьому Олімпі. Ладно, мені вже нравиться. Оп, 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 оп. Відкриття, ой, закриття ловлі окуня. До речі, друзі, забув сказати, гачок сінгл тридцять два, дванадцятий розмір, хвостик від Мікмауса один грам.
Дякую так для сьогодні.
І отакий окунь. Так, друзі, окунець другий вже.
Я тут, блядь, знаєш, про мені, ну, для підписника.
О, другий окунець.
Я не знаю чого, но всі, всі всі рекомендують флагман бонус.
Такий от. Та ж сама оснастка.
Я типу на нього лично не ловив флагман бонус.
І оце от.
Я всі
Так, друзі, перейшов, переходжу на інше місце. Е, ну, злапав вже два окунька, значить, це відео ви вже по-любому побачите. Дав, давно я вже рибу не тримав, ну, на спінінг. Тому буду рибалити далі. Так, друзі, переходжу на інше місце. Е, там, там, де я в той, в той раз рибалив. О! Так, друзі, сьогодні я в чоботах, мені сьогодні зручніше набагато, ніж було в той раз. То я... Оба, головне, в воду не впасти, це саме головне. Приманка та ж сама, грузик той самий, гачок той самий. Блін, я сразу на дерево закинув. Так, друзі, обірвався ще раз, коротше, поставив такий самий монтаж, тільки з трохи іншою приманкою. Оп, і закидаюся. І вже була покльовка. Я в мене камеру виключив. Був чіткий ударчик. Так, друзі, є хороший окунець. О, друзі, це ще хороший окунь. На половинку цього е, Мікмауса. От від фанатика. Такий от хороший окушара. Не знаю, грам для, зи, для зими дуже хороший окунь. О, дивіться, як розтопирився. Такий десь грам вісімдесят, наверное, сімдесят, ну, може п'ятдесят. Таке от окунидло.
Так, рибалю далі. Так, друзі, є ще один хороший. Ух, ого, як давить, друзі, це хороший окунь. Хороший окунидло. Та ти що? Ось ще один. Та ж сама приманка, нічого не змінюю. От така от. Е, з таким чітким, чітким маленьким ударчиком. Такий от посатаний окунь, наверное, щука якась чи в корчах просто стоїть. Дуже гарний окунець. Так, друзі, ну коротше, злапав чотири окунька. Е, методика така. Закидаю, у мене тут один грамчик, хвост Мікмауса і сингл тридцять два, дванадцятий розмір гачка. Е, флюр нуль двадцять п'ять і нитка нуль вісім. Ультралайт ви вже знаєте. Проводка така, як, ну, пульсуюча, типу, ну, от зараз впаде на дно, покажу. Ну, от, блін, як сказати, ну, от така от проводочка, я просто активно ворушу спінінгом і так злапав чотири окуня. Два з них зовсім такі мікробики, і два з них нормальні, ну, зимові окуня. Через п'ять днів Різдво вже, тому, друзі, з наступаюч-, з наступаючим. Е, ну, ловив на невеликій річці, зовсім така нано-річка, можна сказати, ловив нано-джигом, нано-річка, нано-джиг. Е, ну і зараз я вже буду переходити на інший ставок. Ну, там, де ви мене бачили зі спінінгом, з, з лайтом на щуку. Там десь по корчах ще похоже, але відео буду вже завершувати, тому що сідає камера. Е, ну і окунь вже трошки починає потихеньку закривати рота. Паузи плюс-мінус дві-три секунди. Е, ну, класичний джиг, можна сказати. Приманка. І ще це ж хвост Мікмауса. На ньому є такий рефлен, ну, типу, як сказати, ну, хвост такий об'ємний достатньо, і він при такій пульсуючій проводці і буває під водою створює такі е, дуже привлікаючі для окуня коливання. Ну і окунь на це ведеться, ну і клює. Покльовки сьогодні в мене було дві покльовки не реалізовані. Одна плюс-мінус, ну, наверное, щуча була, тому що, ну, мені казали, що це була щука, я не встиг побачити. І одна покльовка тут така чіткий удар, такий пуньк прям. Прям я почувствувала дуже хорошо. І чотири окуня мені все-таки вдалося реалізувати. Е, до речі, ще чому плюс гачків от Сінгл тридцять два, вони тонкі, вони прошибають пасть цьому окуню на раз-два. Ну і розгинаються на раз-два. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо шістсот підписників. Е, підписуємось на наш з Матвієм телеграм-магазин, підписуємось на мій телеграм, на телеграм Матвія. Посилання всі будуть в описі. Ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока!